Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду із Романом Княженко, СЕО авіаційно-виробничої компанії Skyeton. Вітаю вас, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Романе, будемо сьогодні говорити про безпілотники. Ми бачимо, як Русня нас атакує своїми безпілотниками і шахедами. Так, цього тижня було їх дуже багато, і окрім шахедів були якісь безпілотники поки що невизначеного виду. Але я хочу поговорити про наші досягнення і про наші безпілотники, що ми вже можемо, що ми вже можемо і чим можемо похвастатись. Минулого тижня уряд ухвалив зміни, які створюють сприятливі умови для масштабування і розвитку ринку наших безпілотників. Нові правила набули чинності, вже маємо перші результати. Нові зразки безпілотників Міноборони також затвердило, причому вже за спрощеною процедурою. Серед ухвалених змін це пришвидшений та спрощений допуск інновацій на поле бою безпілотників. І за новою процедурою військові вже випробовували та схвалили нові зразки розвідувальних та еф пі ві-дронів. Вони підсилять наших захисників і захисниць в обороні країни та знищенні ворога. От, власне, як це все вплине на розвиток українського ринку безпілотників у короткостроковій, довгостроковій перспективі, що нового з'явилося і про що ми можемо вже говорити?
А, <clears throat> ну, дивіться, а, завжди є питання, як з одного боку спростити процедуру, а з іншого боку не допустити на використання щось, що не відповідає там по якості або своїм Т Т Х. Тобто це така постійна битва між виробниками і замовником. <clears throat> Спрощення – це дуже добре. Ми розуміємо, наскільки складно знайти той баланс, але те, що держава а, движеться в цьому напрямку, це дуже добре. Скажу чесно, що по новій процедурі ми ще не проходили. Ми це будемо робити за два тижні, і тоді ми вже, скажімо так, повністю зможемо прокоментувати і зробити висновки, наскільки вона спростилась. Саме по процедурі більш нічого не готовий вам сказати, тому що ми звикли коментувати те, що ми бачили своїми очами, те, що ми пробували, і казати про щось, що ми ще не робили, не буду просто. Те, що стосується нових розробок на полі бою, ну, я не думаю, що тут треба, що я вам скажу щось нове, тобто так, вони, вони потрібні, і якомога більше розробок потрібно на фронті. Будь-яка технологія, яка покращує ефективність або збільшує захищеність нашого військового, вона сто відсотків потрібна.
Інше питання – це дуже велика кількість виробників, і знайти реальне працююче рішення іноді буває складно. Тому спрощення процедури – це добре, але на мій розсуд останнє, останнє слово повинно бути за користувачами, тобто за військовими. Саме вони повинні давати фідбек, і саме вони повинні приймати рішення, що використовувати, що не використовувати. На жаль, сьогодні до кінця ця е, система не працює. Тобто військові можуть давати е, види озброєння, які їм не подобаються, які неефективні, але вони ось десь прописані, і тому їм доводиться їми користуватися. Тобто над цією системою треба ще працювати.
Угу. Як, а якщо ми говоримо про вироблення безпілотників, я не так давно в одному з ефірів говорила про вітчизняне та про іноземне О П К, про його розвиток. От якщо ми говоримо про вітчизняних виробників та про іноземних виробників, які у нас є переваги і наскільки нам легше?
Ну, наша техніка сто відсотків набагато витриваліша. Тобто іноземні виробники, вони просто не розраховують на те, що їх техніка буде використовуватися в таких умовах, як вона використовується зараз нами. Я зараз кажу виключно про ту сферу, в якій ми спеціалісти, це безпілотні системи авіаційні. І, скажімо так, ніяка іноземна компанія не розраховує, що їх літак буде десь в багнюці валятися, після чого йому потрібно буде разом з цією багнюкою на фюзеляжі і крилах виконувати завдання. Ніхто на цього не, не розраховує. В нашому ж випадку українські виробники, і ми, і інші компанії, ми дуже добре розуміємо реалії фронту, і ми одразу, скажімо так, проєктуємо з урахуванням цих всіх історій. Інша справа – це те, що ті складнощі, які ми зустрічаємо на фронті, коли виконуємо польоти, ну, немає іноземних замовників, які, виробників, які щось подібне бачили. І, ну, техніка дуже часто вона не готова виконувати місії. Тобто дуже багато техніки, по факту, якщо проаналізувати, з чого вони зроблені і як вони зроблені, це насправді не військова техніка, а більш така техніка подвійного призначення, а іноді зовсім цивільного призначення. Це дуже погано для нашої, для нашого озброєння, так як, ну, така техніка просто підводить в самий відповідальний момент. А це, ну, найгірше, що може статися.
Угу.
Пане Романе, я е, зараз, звичайно, запитаю як абсолютно цивільна особа, але, ну, це, знаєте, це така людська цікавість, і хочеться зрозуміти, як це працює. Коли ми говоримо про вироблення українських безпілотників, наприклад, розробляється нова модель, яким чином вона тестується, чи одразу вона їде на фронт, яким чином ви отримуєте фідбеки а, про те, як і що, і чи потім можна вносити зміни. І м, от ми говоримо, та, про спрощення шляху з цієї бюрократизації, але все ж таки ось цей шлях, наскільки він зараз досі є складний.
А, <clears throat> ну, давайте так. Якщо казати про складність е, шляху, то це насправді дуже залежить від е, посадових, е, е, від людей на посадах, е, з якими ви зустрічаєтесь на своєму шляху. Тобто, е, на жаль, в нас е, законодавство прописано таким чином, що дуже багато все одно вирішує людина на якійсь е, посаді. І не завжди можна розраховувати на те, що ти можеш пройти цю процедуру там за тиждень, або за місяць, або за рік. Ну, тобто, це доволі така м, плаваюча цифра, тому що дуже багато все залежить від людей на посадах. І, скажімо так, якщо люди розуміють, що це дуже потрібно, ефективно і дуже допоможе, то ви цей шлях е, пройдете набагато швидше. Якщо люди не розуміють, що це таке, а люди можуть не розуміти, що це таке не тому, що вони погані, а просто тому, що вони, ну, не дуже спеціалісти в якомусь там конкретному випадку. І ви будете проходити дуже довго. Тобто нема чіткої такої, е, чіткого опису, скільки що займає, а, і коли що повинно відбутися. Тобто ось це погана сторона. А, із того, що можу в, сказати, як, скажімо так, покращення, це те, що зараз є варіанти, коли замість там довгих полігонів, довгих тестувань, ви можете продемонструвати свою техніку на полі бою в реальних умовах, виконати реальну бойову задачу за допомогою своєї техніки, і на підставі цього вам вже можуть дати там допуск до експлуатації в Збройних силах. Це, це дуже крута ідея, це дуже круто працює, і насправді, ну, де ще е, може себе краще зарекомендувати техніка, ніж на полі бою.
Мгм. А от, е, власне, е, про фідбеки не лише від військових, так, а й від всіх українців. Ми бачили, що а, добрі безпілотники дуже часто роблять благодатний вогонь з самого ранку десь на територіях боліт. Це ж також наші розробки. Чи можете ви нас, ну, обнадіяти, порадувати або вселити нас оптимізм, що таких розробок у нас стає все ще більше, і ми можемо літати все ще далі і далі, і ось ці благодать, ці ранки з благодатним вогнем, вони можуть бути ще яскравішими?
А, <clears throat> а вже ж, всі працюють, всі компанії намагаються зробити якомога краще. Скажімо, на сьогодні ми, ну, просунулись, якщо порівнювати цю індустрію, якщо ми кажемо про дальнобойне камікадзе або просто про камікадзе, літаки і так далі, то порівняно з двадцять другим роком, по відчуттям ми просунулись років на п'ятнадцять, напевно. І, на жаль, все залежить, дуже, дуже залежить від фінансування. В цій індустрії не буває так, що просто тому, що хтось крутий науковець, він зробить крутий літак. Це все дуже дорого коштує, тестування коштує там скажених грошей, техніка становиться все більш технологічною, комплектуючі все дорожчі. І, ну, ми розуміємо, що тестувати щось, що багато коштує, але воно одноразове, це дуже дорого для компанії. І всі через це проходять, але компанії накопичили вже дуже багато досвіду. Деякі рішення вже не потребують тестування і, скажімо так, цей тестувальний полігон, який з'їдає там купу грошей, він вже зменшився в своїх обсягах. Але з іншого боку, наші хлопці, наші військові, вони вимагають все більш продвинутої техніки, все більш технологічної техніки. І знову ж таки, це ар енд ді, це е, випробування тих чи інших рішень. І, ну, дешевше це не буде. Все буде залежати від того, наскільки ця індустрія буде фінансуватись. Якщо індустрія фінансується і індустрії підказують, що буде потрібно за два, три, шість місяців, дванадцять місяців, індустрія реагує і працює над цим. Якщо фінансування не буде, нічого не буде. Або якщо індустрія буде просто як такий дикий запад, щось робити, щось пропонувати, але це буде без стратегії, без розуміння, що потрібно буде через півроку, ми теж можемо прийти до того, що в нас є кру- дуже круті вироби, При цьому вони неефективні, але або не потрібні в конкретний час.
Мгм.
Тобто вони просто нам зараз не підходять. Е,
Як зараз фінансується, власне, ось ця індустрія? Тому що ми пам'ятаємо, приїжджав Остін, та, і коли ми сказали, дайте нам дозвіл, щоб ми били по території Росії, дайте нам ракети, він сказав, ну, ви дуже класно справляєтесь з безпілотниками, ви прям молодці. А як зараз, власне, фінансується ця індустрія і наскільки в ній є зацікавлення?
Індустрія, індустрія фінансується. Е, ну, <laughs> напевно, жоден виробник ніколи не скаже, що фінансується достатньо. Е, все, що можу сказати, це на сьогодні на такому етапі, коли е, начебто й вистачає, але з іншого боку е, дуже багато речей неможливо зробити, тому що не вистачає на щось більше. Тобто е, базові потреби, вони закриті, е, базові розробки, вони робляться, але коли ми кажемо про щось, ну, реально проривне, е, супертехнологічне там і так далі, то з цим дуже тяжко. Тобто, ну, компанії дуже часто вкладають свої гроші, власні кошти, розуміючи, що вони їх, ну, майже гарантовано ніколи не повернуть собі. А, ну, це до того, що розробки – це дорого, і то те, що на сьогодні компанії заробляють, ну, не всім вистачає на те, щоб займатися реально технологічними штуками. Тому це потрібно вирішувати. Компаній багато, але, як на мій погляд, саме час переходити до того, що ми фінансуємо там не сотні компаній, а ми фінансуємо хоча б сотню компаній, але надаємо можливість цим компаніям розвиватися в нишу, в якій вже можна сказати, що це е, такий високотехнологічний продукт, який показує набагато вищі результати. Тому я гарантую вам на сто відсотків, що е, всі ті види озброєння, що зараз ми просимо у натівських е, колег, що ми просимо у штатів, тобто це якісь дальнобійні ракети і так далі, ми до цього дійдемо, вони будуть наші українські, але все, все ж одно потрібен час і гроші. Але всі над цим працюють.
Мгм. А, власне, про гроші іноземних інвесторів, наскільки зараз іноземні інвестори зацікавлені от в розробниках вкладати та в розробку наших безпілотників і вироблення, чи зараз зацікавлені і чи з'являється цей інтерес ще більше?
Ну, є країни, які е, фінансують виробництво українських видів озброєння, е, країни-партнери. Це дуже, дуже крута історія, це дуже допомагає і допомагає і планувати, і допомагає в розробках і так далі.
Ем, але якщо ми кажемо саме про інвестиції в українські компанії, тут трошки тяжче. Чому? Тому що е, непогано заходять інвестиції для дуже маленьких компаній, коли це там буде там щось таке, як там двадцять, тридцять або сто тисяч доларів. Це відбувається. Але коли ми говоримо про великі інвестиції, великі компанії, то з цим складніше, тому що, на жаль, на сьогодні інвестори не готові ризикувати. І це є проблема, саме тому багато компаній намагаються в тому числі відкритися в Європі, там десь в іншій країні, для того, щоб все ж таки залучити ці інвестиції. Напряму в Україну дуже складно зараз це зробити. Ми розуміємо, що кожен інвестор, він просто прораховує свої ризики, і починаючи з того, що підприємство просто може бути зруйновано, і закінчуючи тим, що у підприємства закрит експорт. Тобто інвестор не розуміє, як буде виробник масштабуватись, збільшувати свої прибутки і так далі. А для інвестора це головне.
Угу. Так, зрозуміло. Ну і ще хочу, щоб ви мені прокоментували одну новину, тому що, ну, хто як не ви. Міністерство оборони України і Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України зараз уклали низку імплементаційних угод з Міністерством оборони Данії. В них чітко визначені проекти, терміни фінансування, поставки озброєння. Ну і тут, звичайно, що йдеться так само і е, про безпілотники. В цьому, в цьому документі передбачається низка закупівель в українських оборонних компаній на загальну суму близько п'ятсот тридцять п'ять мільйонів євро. Джерела фінансування – це уряди Данії, Швеції, ну і відсотки від заморожених російських активів. От як ви можете прокоментувати цю новину? Чи, чи справді ми тут починаємо більш, більш співпрацювати і що ми можемо отримати від цієї угоди?
Ну, <clears throat> дивіться, кожне підприємство, яка, яке займається розробкою або виробництвом, або тим і тим, тільки відчувши, що фінансування в Україні не вистачає, то, як і будь-який інший бізнес, намагається шукати це інвестування в інших країнах. Це нормально, це дуже правильний підхід. Ми економимо бюджетні гроші українські, тим часом ми поставляємо техніку в Збройні Сили. <clears throat> Це дуже правильний шлях, він дуже тяжкий, тобто це не так просто. Маленькі компанії не зможуть цього зробити, це юридично складно і треба мати там серйозний штат в компанії, щоб це робити. Ми також ведемо перемовини з кількома країнами і Скажімо так, є країни, які вже себе показали, з якими ми ведемо перемовини, ми розуміємо, що це реально партнери, вони реально хочуть допомагати. Є країни, в яких там інша позиція, або вони не дуже хочуть фінансувати українських виробників, і вони більше хочуть фінансувати своїх виробників, їх теж можна зрозуміти, але, як ми вже проговорили, є нюанси по цієї, цієї техніки, яка приїжджає за кордону. Ну, тим не менш, це правильний шлях, і якщо компанія може це робити, якщо компанія може залучати, в неї є ресурс на те, щоб вести такі перемовини і залучати фінансування, вона повинна це робити. Це на сьогодні, напевно, найкращий варіант як для країни, так і для компанії. Те, що стосується, наприклад, от, новини про Данію, ми з цією країною ведемо перемовини. <clears throat> Це дуже дружньо налаштована країна, яка вже багато зробила для нас, для країни, і вони ще багато зроблять. Тому з такими країнами треба працювати і допомагати тим, чим ми можемо їм, і отримувати допомогу у відповідь.
Щоб більше благодатного вогню було щоночі на територіях боліт. Пане Романе, я вам дуже дякую. Роман Княженко, СЕО авіаційно-виробничої компанії «Skyeton», був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за розмову. До зустрічі.
Дякую.